Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
На Волині затримали депутата обласної ради. У Володимирській міській раді провели обшуки.
В кабінеті все глянули, все повідкривали, документи дали.
Фонд державного майна України виставив ДП «Волиньторф» на торги. Підприємство приватизують.
Прийнято рішення Фондом держмайна продажі даного підприємства, яке має в тому числі критичну інфраструктуру, а це котельня.
З початку року 130 мешканців Волині отримали мікрогранти на суму 31,5 мільйонів гривень за проєктом «Єробота».
Грантові кошти, звичайно, що нам допомогли швидше зробити наше виробництво професійним.
Депутата Волинської обласної ради затримали під час отримання хабаря. Таку інформацію Суспільному сьогодні озвучила речниця Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції Наталія Калиновська.
Як встановили правоохоронці, громадянин хотів придбати земельну ділянку для ведення господарської діяльності, тим самим інвестуючи кошти в одну із громад області. Проте за таку можливість мав надати депутату 35 тисяч доларів неправомірної вигоди. Отримавши третій транш, а саме 25 тисяч доларів США, депутат обміняв їх на євро, тим самим намагаючись приховати свою злочинну діяльність.
За інформацією, озвученою Наталією Калиновською, також правоохоронці перевіряють причетність до корупційного злочину посадовців однієї із місцевих рад. Міський голова Володимира Ігор Пальонка зранку у своєму Telegram-каналі оприлюднив відеозвернення, у якому розповів про те, що напередодні правоохоронці провели обшуки у приміщенні Володимирської міської ради та у нього вдома.
Хочу повідомити, що я знаходжуся на своєму робочому місці. Міська рада працює в штатному режимі. Вчора тривали ряд процесуальних дій, не знайдено предметів збагачення, ніяких предметів в мене особисто не вилучено.
Суспільне вирішило поцікавитися в Ігоря Пальонки, що саме шукали та, головне, чому в нього проводили обшуки правоохоронці. На вході у Володимирській міській раді нас зустрічає охоронниця. Каже, що зателефонує у приймальню і просить зачекати. Поки чекаємо, до неї телефонують з приймальні і кажуть, що Ігор Пальонка з нами зустрічатися не буде.
У нього є офіційне звернення на сторінці в Фейсбуці.
Піднімаємося до приймальні, щоб з'ясувати причини відмови. Помічниця Ігоря Пальонки Анастасія Мараковська комусь телефонує. Приходить керуюча справами виконкому Ірина Лошенюк і каже, що голова ради щойно поїхав у справах.
Сказав, що їде в садочок, в нього домовлено. Ну, вибачай.
Ну, ми чекали весь цей час, нам сказали, почекайте зараз, зараз.
Ну, я не в курсі. Можливо, ви спиною стояли, направду. Я вам чесно кажу, ніхто не ховається. Ви з приводу тих вчорашніх Ну, є офіційне роз'яснення.
Керуюча справами Ірина Лошенюк каже, що обшуки тут вчора були до 8 години вечора.
В кабінеті все глянули, що хотіли глянути, все повідкривали, документи дали, в НАБУ питань взагалі нема. Досить коректно, чемно з нашими працівниками обходилися.
Обшуки вчора правоохоронці проводили і в приміщенні місцевого ЦНАПу. Про це Суспільному розповіла директорка установи Алла Троць. З її слів, обшукували кабінети підрозділів міської ради, що розташовані в приміщенні ЦНАПу.
Жодних запитань не до мене, не до працівників управління не було. Це були питання до управління архітектури, містобудування і земельних питань.
Начальниця відділу земельних ресурсів Інна Лесь підтверджує, що обшуки проводили у їхньому відділі, але нічого з цього приводу не коментує.
Що шукали, цікаво, що перевіряли?
Ніяких інтерв'ю давати не буду.
Не хочете коментувати.
Ні.
А чому?
Ну, я маю право.
Затримання депутата облради відбувалося біля стадіону, розповів Суспільному директор місцевої ДЮСШ Олег Мельник. З розмови з ним дізнаємося, що затримували Валентина Кошельника, який перебуває на посаді директора Володимирського спортивного ліцею. Він, зі слів Олега Мельника, вчора був присутній на спортивному матчі.
Матч був це жіночий чемпіонат України.
І він був на матчі, так?
Да, це їхня команда. Після того матчу стояло там три машини, недовго стояли, щось там розмовляли, без форми.
Люди.
І потім вони поїхали.
Заступниця директора спортивного ліцею Ольга Рудчик каже, що Валентина Кошельника не бачила від учорашнього дня.
Я є на роботі, і стосовно, що вас цікавить по закладу, я вам дам відповідь на запитання. Стосовно Валентина Івановича, я не можу вам дати ніяку інформацію.
Ви не чули такої інформації, ніби його затримали?
Ні. Ні.
А чи можете його набрати? От зараз запитати, де він?
Ні, відключений телефон. Не можу вам сказати.
Про свою відсутність на роботі Валентин Кошельник не повідомляв, розповіла інспекторка з кадрів спортивного ліцею Галина Подлевська.
Не повідомив.
Чи ні? То як ви будете відмічати його? Є ж якісь робочі табелі, які ви ведете?
Ну, ждемо вказівок зверху.
Знімальна група Суспільного спробувала зв'язатися із Валентином Кошельником телефоном. Набираємо номер.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Як телефоном повідомив голова Волиньради Григорій Недопад, завтра у Раді під час засідання комісії вирішуватимуть питання подальшої діяльності Валентина Кошельника на посаді директора ліцею, що підпорядковується обласній раді.
Але ми його відстороняємо від займаної посади.
Як відреагують на ситуацію у фракції «За майбутнє» у Волинській обласній раді, куди входить Валентин Кошельник, голова фракції Ігор Лех прокоментував так.
Треба дочекатися розслідування, так, і більше інформації мати. І тоді будемо приймати рішення.
Дар'я Тимошкова, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.
Державне підприємство «Волиньторф», яке спеціалізується на виробництві торфяних брикетів, від початку повномасштабного вторгнення не припиняло своєї роботи. Як розповів його керівник Іван Киричик, від січня 2023 року підприємство отримало чистого прибутку понад 10 мільйонів гривень. А нещодавно працівники підприємства «Волиньторф» дізналися, підприємство підпадатиме під приватизацію.
Зараз ми знаходимося в пресовому відділенні торфобрикетного заводу, де безпосередньо вже проходить пресування торфу і вихід готової продукції.
За словами директора Івана Киричика, це не перша спроба приватизації підприємства. Керівник говорить, «Волиньторф» надає робочі місця майже для усієї Прилісненської громади, а також забезпечує місцевих жителів теплопостачанням за рахунок своєї котельні. Тепер, каже, під загрозою старт опалювального сезону для усього колишнього Маневицького району, а також невиконані до кінця зобов'язання із постачання торфобрикетів місцевим бюджетним установам.
Маємо гіркий досвід приватизації багатьох підприємств, які були після приватизації зупинені. Знайти якусь альтернативу або заміну цьому, а тоді можна було виставляти на продаж виробничий об'єкт, який міг би вже працювати. Підприємство щороку сплачує, в цьому році десь буде більше 80 мільйонів тільки податків до державного і місцевого бюджету.
Геннадій Демидюк – машиніст брикетного пресу, Юрій Ковальчук – апаратник. Працюють на підприємстві більше 20 років. Розповідають про особливості своєї роботи, яку, кажуть, не хочуть втратити.
Робота як для села, тут в нас більш немає ніякої роботи. Зарплатою всі задоволені.
Гена, відкрий канала. Є монітори, за якими ми наблюдаємо за процесами. Якщо ж десь щось стається, завод на повну потужність не йде. Тут багато факторів на це впливає. Потрібна заготовка торфа, щоб було в тій кількості, скільки нам потрібно для переробки на цілий рік. Погодні умови, дощ, те все, і ми не можемо заготовити нормально.
Зі слів голови профспілкової місцевої організації Аліни Базарнової, на сьогодні на підприємстві працює понад 300 людей, частина з яких зараз служать у Збройних силах України. Голова профспілки каже, питання приватизації підприємства активізували майже 3 роки тому. Крім того, немає відповіді, чи буде збережений профіль виробництва опісля продажу.
Коли в нас виключили з переліку підприємств, що не підлягають приватизації, цей процес пішов дуже активно. Неодноразово зверталися і до обласної ради, і до Міністерства енергетики. Профспілки виступали повноправним членом комісії по приватизації. Тоді був право голосу, мав представник від профспілки. На сьогоднішній день, згідно чинного законодавства, представник від колективу.
Прийнято рішення фондом держмайна продажі даного підприємства, яке має В тому числі критичну інфраструктуру, а це котельня, яка опалює 11 будинків 40-квартирних, де проживає більше 1,5 тисячі осіб, амбулаторію, яка обслуговує 5 тисяч людей. Мали б відтермінувати образно цей процес.
За минулий рік «Волиньторф» заробив 200 мільйонів чистого прибутку, розповів заступник керівника профільного управління обласної адміністрації Андрій Ткачук.
Аналізуємо структуру реалізації, в якій більше 80% складають підприємства бюджетної сфери, які дуже суттєво залежать від продукції, від ціноутворення на цьому підприємстві. І, відповідно, для нашого регіону «Волиньторф» є і залишається стратегічним підприємством.
Початкова ціна реалізації 190 мільйонів 194 тисячі 506 гривень. Це необоротні активи, це будівлі, споруди, передавальні пристрої, транспортний засіб. Так як у державного підприємства був договір укладений на постачання послуг з постачання теплової енергії, то покупець до закінчення даного договору, який в них є укладений, теж виконує дані умови. Земля під об'єктами не продається.
Зі слів Тетяни Маслечко, торги заплановані на 6 жовтня. Незалежно від перебігу аукціону з продажем державного підприємства «Волиньторф», його профспілкова організація і надалі лобіюватиме питання збереження робочих місць у законний спосіб, сказала голова місцевої профспілки Аліна Базарнова. Микита Чибар, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
130 мешканців Волині з початку цього року отримали мікрогранти на суму 31,5 мільйонів гривень за проєктом «Є робота», розповіла Суспільному директорка обласного центру зайнятості Алла Куцин. Дві подруги, підприємиці з Луцька Діана Познякевич та Ольга Берестюк, отримали грант на розвиток власної справи. 2 роки тому вони зареєстрували крафтовий бренд «Хелсі Продукції», розповіла одна з співзасновниць Ольга Берестюк. За її словами, виготовляють на замовлення десерти без цукру, глютену і лактози. Рік тому підприємиці відкрили кафе-кондитерську у Луцьку. Аби розширити асортимент та збільшити кількість клієнтів, вирішили взяти участь в урядовій програмі «Є робота». В результаті отримали 250 тисяч гривень на розширення виробництва і маркетинг, каже Діана Познякевич. З її слів, за грантові кошти купили камеру шокової заморозки, міксер, холодильну та дві морозильні камери, а ще надрукували брендовані упаковки та створили сайт.
Стикнулися з тим, що наших виробничих потужностей було недостатньо і нам не вистачало деякого обладнання для того, щоб в повній мірі задовільняти існуючий попит.
Грантові кошти, звичайно, що нам допомогли швидше зробити наше виробництво професійним, покращити якість нашої продукції.
Зараз у меню кондитерської, говорить Діана Познякевич, півсотні різних десертів без цукру та веганська випічка. Розповідає, за умовами проєкту у закладі працевлаштували і двох працівників.
Це щось цікаве, не таке, як завжди необичні там десерти.
З початку року на участь в урядовій програмі «Є робота» подали 610 заяв, каже директорка обласного центру зайнятості Алла Куцин. З її слів, зацікавленість у проєкті на Волині збільшується.
Постійно зростає кількість бажаючих отримати грант. Я думаю, просто що люди, напевно, вже відчули і побачили результати від дії такої програми, адже вона діє по всій території України.
За словами директорки центру зайнятості, з липня минулого року, коли почала діяти урядова програма, мешканці Волині отримали майже 60 мільйонів гривень та створили 198 нових робочих місць. Каже, 30% тих, хто скористався проєктом, започаткували власну справу, решта 70% розширювали бізнес. Алла Куцин каже, в рамках проєкту «Є робота» волиняни можуть отримати мікрогранти від 50 до 250 тисяч гривень на придбання меблів, обладнання, сировини, матеріалів, оренду приміщень, маркетинг та рекламу. Олена Чернуха, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Ми чистимо фасолю, цибулю, моркву.
У селі Заозерне Головненської громади відбувся фестиваль єднання «Щирий борщ», розповіла Суспільному соціальна працівниця благодійного фонду «Рокада» Олена Кузьміч.
Основний наш гість на цьому святі – це внутрішньо переміщені особи, з якими ми шукаємо наш рецепт єднання.
За одним столом готували овочі для борщу переселенки та волинянки, каже Інна Якименко з Дружківки. Жінка розповідає, як варять борщ на Донеччині.
Свинина или говядинка. От, зварили бульйон. Тоді бросаємо картоплю на зажарочку, лучок, морковку.
Борщ по-поліськи готує староста Заозерного Валентина Купира.
Це борщ, який вариться на основі бульйону з буряку. І ще я додаю підсмажений часник.
У центрі компактного проживання тимчасово переміщених українців у Заозерному зараз мешкають 40 людей, каже староста села Валентина Купира. З двома дітьми із Краматорська приїхала Валентина Паращенко.
Моя дитина 4 роки, вона кричала: "Мама, я не хочу вмирати".
З початком повномасштабної війни Головненська селищна рада прийняла близько 600 вимушено переміщених осіб. Зараз на даний час є близько 60.
Борщ варили майже 2 години. Господині приготували 40 літрів страви та пригостили понад 50 учасників фестивалю, розповіла соціальна працівниця Олена Кузьміч. З її слів, протягом вересня аналогічні заходи проведуть у Колках та Новому Мосирі. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.